19 листопада – 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це 1000 днів стійкості, мужності та неймовірної єдності всього українського народу, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу, за право жити вільно на рідній землі, коли серце кожного українця б'ється в унісон із серцями воїнів, що захищають наш спокій. 1000 днів боротьби, які показують світу, що український народ готовий стояти за правду і справедливість. 1000 днів зруйнованих будинків, спалених міст і сіл, але не зруйнованої віри у перемогу. І кожного дня нові повідомлення про втрати найціннішого – людей, які мали амбіції, мрії, бажання жити і творити. Вічна пам'ять і шана всім, хто віддав життя за волю і справедливість.
Темно, мамо, не повернувся з тієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна. Важка і темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна Війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка і темна війна. Важка і темна війна.
1000 днів, а ти стоїш, як скеля, країно сильна, вільна, молода. Крізь дим і бурю, попри біль і втому, ти на коліна не впадеш. Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможем. Слава Україні!
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати.
Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все.
Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм.
І витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями.
Сильні духом, ми вистоїм все, ми вистоїм все.
Будем жити і мріяти будем, незламні і вільні люди.
Ми за правдою Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.